Добрий день, шановні колеги. Дозвольте традиційно почати свій виступ зі слів подяки. Хочеться подякувати Збройним силам України за можливість жити і працювати, колегам за підтримку і моїй юній ілюстраторці Дарині Вдовенко за те, що допомогла зробити цю доповідь максимально доступною, легкою і свіжою. Отже, почнемо. Вибачте. Американська асоціація серцево-судинної та легеневої реабілітації, вибачте, не бачу, визначає серцеву реабілітацію як надання комплексних довгострокових послуг, що включає медичне обстеження, призначення фізичних вправ, модифікацію серцевих факторів ризику, освіту, консультування та поведінкове втручання. Ще в 2014 році в цікавій статті «Серцева реабілітація для людей з захворюванням серця», це був огляд кокранівських систематичних оглядів Ліндсі Андерсон і Род Тейлор, сказали, що серцева реабілітація на основі фізичних вправ є ефективною та безпечною терапією, яка використовується для лікування клінічно стабільних людей після інфаркту міокарда чи через шкірного коронарного втручання або серцевою недостатністю. Так як ми всі співпрацюємо з Національною службою здоров'я, то нам важлива її думка. Отже, Національною службою здоров'я України визначені ряд напрямів з реабілітації, і одним з таких є кардіореспіраторна реабілітація. Які діагнози і стани підлягають кардіореспіраторній реабілітації? Нагадаю, це стан після гострого інфаркту міокарду, це стани після проведення операції реваскуляризації коронарних судин, стани після проведення операцій на клапанах серця, стани після проведення трансплантації серця та легень, також хронічні захворювання легень, які супроводжуються порушенням дихальної функції. Хочу всім нагадати умови і часові проміжки проведення реабілітаційних послуг за цими хворобами станами. Після проведення операції реваскуляризації коронарних судин, а також після проведення операцій на клапанах серця Національною службою здоров'я передбачено лише один реабілітаційний цикл, який повинен проходити пацієнт амбулаторно. І лише після проведення трансплантації серця та легень Національною службою здоров'я дозволено як стаціонарну, так і амбулаторну реабілітацію. Нагадаю, цілі кардіологічної реабілітації. Вони бувають короткотривалі і довготривалі. До короткотривалих відноситься контроль серцевих симптомів, підвищення функціональної здатності, обмеження несприятливих психологічних та фізіологічних наслідків серцевих захворювань, до довготривалих – зміна природного перебігу ішемічної хвороби серця, стабілізація або зупинка прогресування атеросклерозу, а також зниження ризику раптової смерті та повторного інфаркту. Мій попередній доповідач, пан Ярослав, розказував про ефективність командної роботи. Так ось реабілітація – це також командна робота, і хочу нагадати, хто входить до складу цієї мультидисциплінарної реабілітаційної команди.
Звісно, реабілітація є пацієнтоцентричною, тому в центрі у нас пацієнт і допомагає йому команда на чолі з лікарем фізичної реабілітаційної медицини. В команду входить обов'язково психолог, обов'язково соціальний працівник, медична сестра, ерготерапевт, фізичний терапевт, а також асистент ерготерапевта та фізичного терапевта. Отже, кардіологічна реабілітація включає три фази. Реабілітація під час першої фази зазвичай проходить в стаціонарі і триває лише кілька днів, особливо в нинішню епоху короткого перебування в лікарні. Під час першої фази пацієнта обговорюють стан свого здоров'я та цілі зі своїм кардіологом і отримують інформацію про відновлення та фактори ризику серцево-судинних захворювань. Реабілітаційна допомога в цю фазу оплачується в рамках пакету «Медична допомога при гострому інфаркті міокарда». Хочу нагадати всім протипокази до реабілітації в цій першій фазі. Це важливо. Рівень систолічного артеріального тиску більше 180 мм ртутного стовпчика, рівень діастолічного більше 110 або менше 65 мм ртутного стовпчика, частота дихання менше 5 на хвилину або більше 40, частота пульсу менше 40 ударів на хвилину або більше 130 ударів, сатурація кисню менше 90%, а для пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень менше 88 або зменшення під час сесії на 4%. Оцінка за Річмондською шкалою седативного збудження менше 3, ортостатична гіпотензія, скарги на нестерпну задишку, біль при фізичному навантаженні, а також відмова від участі в сесії мобільності. Друга фаза. Обмежена за часом приблизно 3-6 тижнів амбулаторна реабілітація, яка складається з міждисциплінарної програми під наглядом лікаря. Зростає кількість доказів того, що кардіологічна реабілітація вдома може бути такою ж ефективною, як і програма в медичному закладі, і має бути вибором для пацієнтів, які мають труднощі з доступом до амбулаторної реабілітації. Під час другої фази застосовується потрійний підхід, який складається з фізичних вправ, агресивної модифікації факторів ризику та навчальних занять. В третій фазі пацієнт самостійно продовжує модифікацію факторів ризику та фізичну активність уже без серцевого моніторингу і контролю лікаря. Нагадую протипокази для реабілітації у другій і третій фазах. Це нестабільна стенокардія, гостра декомпенсована застійна серцева недостатність, складні шлуночкові аритмії, тяжка легенева гіпертензія, внутрішньопорожнинний тромб, нещодавно перенесений тромбофлебіт з тромбоемболією легеневої артерії або без неї, тяжкі обструктивні кардіоміопатії, важкий або симптоматичний стеноз аорти, неконтрольована запальна або інфекційна патологія і будь-який стан опорно-рухового апарату, який перешкоджає належній участі у вправах.
Отже, в рамках пакету «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах» Національна служба здоров'я оплачує послуги, які надані пацієнту під час другої реабілітаційної фази. Виключенням є стани після проведення трансплантації серця та легень, коли реабілітаційна допомога може надаватись в стаціонарних умовах. Маршрут пацієнта. Зупинимося, щоб чітко знати, що і як ми робимо з пацієнтом. Отже, маршрут пацієнта при стані після гострого інфаркту міокарда, після проведення реваскуляризації коронарних судин і після проведення операції на клапанах серця буде ідентичний. Пацієнт бере у лікуючого лікаря кардіологічного відділення виписку з рекомендаціями, робить візит до сімейного лікаря, а сімейний лікар готує направлення на консультацію до лікаря фізично-реабілітаційної медицини і направлення на амбулаторну реабілітацію. Я вказала тут номера кодів. Можливо, потрібна буде ця інформація сімейним лікарям, вони можуть просто відскрінити або сфотографувати даний слайд. Потім пацієнт звертається в будь-який реабілітаційний центр чи відділення за місцем проживання і починає курс реабілітації. Знову ж таки, якщо в кардіологічному відділенні є така розкіш, як лікар фізично-реабілітаційної медицини, то направлення на реабілітацію може давати він, тоді можна уникнути візиту до сімейного лікаря. Маршрут пацієнта після проведення трансплантації серця та легень може відрізнятись, бо пам'ятаємо, що дозволено стаціонарну реабілітацію. Тому він буде таким. Пацієнт бере у лікуючого лікаря кардіологічного відділення виписку з рекомендаціями і направлення на стаціонарну реабілітацію, і направлення на консультацію до лікаря ФРМ. Пацієнт звертається в будь-який реабілітаційний центр чи відділення за місцем проживання і починає курс реабілітації. Знову ж таки, якщо в кардіологічному відділенні є лікар фізично-реабілітаційної медицини, він може дати направлення сам. Цікава стаття Біті Бакі Додсон, хотіла поділитися основними моментами щодо нової ери в кардіологічній реабілітації. Доведено, що програми кардіологічної реабілітації знижують рівень госпіталізації та смертності та покращують якість життя. Програми кардіологічної реабілітації включають структуровану програму фізичних вправ, управління факторами ризику, психосоціальне консультування і рекомендовані поточними рекомендаціями Американського коледжу кардіологів, Американської асоціації серця. Але незважаючи на ці всі переваги, лише 25% пацієнтів, які відповідають вимогам, реєструються і ще менше закінчують цю програму. Відмінності в участі за статтю, расою, етнічною приналежністю, соціально-економічним статусом, географічним положенням є вражаючими. Епоха COVID-19 змусила багато програм здійснювати віртуальні або дистанційні візити, і це дало можливість у багатьох випадках охопити та включити пацієнтів, які інакше не змогли б взяти участь. Уроки та підходи, отримані в той період, мають величезний потенціал для зменшення сучасних бар'єрів доступу.
Прийняття віртуальних і гібридних моделей потребуватиме навчання персоналу цим новим підходам, щоб вони були ефективними та забезпечували такі ж переваги, як і стандартні програми реабілітації. Персонал повинен розуміти, як ці новітні підходи можуть принести користь більшій кількості пацієнтів і зруйнувати раніше нездоланні бар'єри для участі. Тому, напевно, Національна служба здоров'я вирішила, що і наш персонал має це все знати, і в новому з'явився в пакеті «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в стаціонарних амбулаторних умовах» новий пункт, де вказано, що обсяг медичних послуг, який надавач зобов'язується надавати за договором відповідно до медичних потреб, включає обов'язково забезпечення надання медичної допомоги телемедичними засобами. Це телеконсультування, телевідеоконсультування в режимі реального або відкладеного часу. То як ж отримати консультацію лікаря ФРМ без візиту в заклад? Так, таке можливо. Для цього потрібно, щоб пацієнт або лікуючий лікар на порталі тієї медичної інформаційної системи Health24 чи іншої, в якої він зареєстрований, в фільтрі запису він вибирає консультація засобами зв'язку без візиту в заклад, вибирає бажаний заклад, бо не кожен заклад має таку можливість, записується до лікаря, оформляючи заявку на прийом, і вибирає зручний день та час. Він отримує консультацію через зручний месенджер, чи це Viber, чи WhatsApp, і разом з лікарем заплановує наступну консультацію. Отже, нагадую, Американська асоціація серцево-судинної легеневої реабілітації визначає серцеву реабілітацію як надання комплексних довгострокових послуг, що включає медичне обстеження, призначення фізичних вправ, модифікацію серцевих факторів ризику, освіту, консультування та поведінкове втручання. І головне, що цей комплекс використовується протягом всіх трьох фаз. Щодо медичного обстеження. Зупинятися не буду, тому що всі попередні спікери про це говорили і кожен сімейний лікар про це знає. Це збір скарг, фізикальний огляд, інструментальні обстеження, основні, додаткові, лабораторні обстеження, обов'язково визначення рівня глікемії, рівня холестерину, діагностичні тестування. Ось тут єдине хочу вам сказати, що лікар фізичної реабілітаційної медицини або фізичний терапевт обов'язково буде використовувати мануальне м'язове тестування, щоб визначити силу м'язів пацієнта, і також ми використовуємо шкалу Борга для визначення фізичної витривалості. Другий пункт – модифікація факторів ризику, теж не бачу сенсу зупинятись, бо про це говорили дуже багато мої колеги. Це відмова від паління, обмеження солі, контроль маси тіла, контроль досягнення цільових рівнів цукру, ліпідів, рівнів артеріального тиску. Ось шкала Борга, хто не пам'ятає, може також собі сфотографувати. За цією шкалою, це шкала сприйняття навантаження, ми вимірюємо результати для визначення інтенсивності вправ, які можемо призначити пацієнту.
Наступний пункт – це освіта, консультування і поведінкове втручання. Дуже важливо, важливі розмови, інформаційні буклети про необхідність модифікації способу життя, модифікації факторів ризику серцево-судинних захворювань, обов'язково залучення родини, друзів пацієнта, комплаєнс лікар-пацієнт, власний приклад важливий. Важливо обов'язково залучення усіх учасників мультидисциплінарної реабілітаційної команди, як я вам вже говорила, це і фізичного терапевта, і ерготерапевта, соціального працівника. Також обов'язково залучення суміжних спеціалістів для консультування, нутриціолог, якщо ми говоримо про нормалізацію ваги, психолог, психотерапевт. І ще один пункт обов'язковий в кардіореабілітації – це призначення фізичних вправ. От, власне, тут хочеться більше зупинитися і більше вам розказати. Отже, фаза 1, клінічна фаза, ми з вами вирішили, це перших 7 днів, вона починається в умовах стаціонару, зразу після серцево-судинної події або завершення втручання. Ну і, звісно, починається з оцінки фізичних можливостей пацієнта і мотивації його витримувати цю реабілітацію. Що включає ця реабілітація? Це позиціонування для профілактики пролежнів, зменшення болю і набряків. Один з методів – це рання мобільність, так звана early mobilization. Це оцінка потреби в допоміжному засобі реабілітації, чи це візок, чи ходунки. Це рання вертикалізація, це тренування дихальних м'язів, дихальна гімнастика. Якщо говорити про метод ранньої мобільності, це як мобілізація розпочата протягом 24-48 годин після надходження до відділення інтенсивної терапії. Складається з серії запланованих рухів, які виконуються послідовно. Вона може розпочинатись як з мінімальною участю пацієнта або навіть без його участі. Проте перед впровадженням плану цього методу слід оцінити такі дані. Це анамнез, перебіг, наявність супутньої патології, досвід фізичних занять, так званий фітнес-досвід, також дуже важливий, функціональна здатність, толерантність до фізичного навантаження, стан нервової та м'язевої системи, ліки, когнітивна функція та рівень свідомості, мотивація та цілі, а також очікування пацієнта, рівні тривоги, наявність будь-яких протипоказів. Незважаючи на численні доказові переваги ранньої мобільності, впровадження цих програм в умовах інтенсивної терапії залишається проблемою, тому що існує безліч бар'єрів для впровадження програми ранньої мобільності. Це фізичні бар'єри, в тому числі відсутність пристроїв банального обладнання, це респіраторна нестабільність пацієнта, біль, глибока седація або навпаки делірія або збудження, це відсутність мотивації або відсутність згоди, тривога, втома, відсутність чіткого протоколу ранньої мобільності, культури мобільності. Це брак знань про переваги та досвід для ефективного впровадження ранньої мобільності. Ну, будемо чесними, і скептичні клініцисти також. Відсутність планування координації між мультидисциплінарною реабілітаційною командою і командою кардіологів, брак знань про переваги ранньої мобільності і відсутність мотивації до активної участі.
Сюди входить фазу 1. Входить діяльність, всі вправи, діяльність дуже низької інтенсивності, тобто це 1, максимум 2 метри. Можна використовувати пасивну розробку обсягу рухів до 1,5 метра, і активну розробку обсягу рухів і верхніх, і нижніх кінцівок максимум до 2 метрів. Що потрібно уникати в цю фазу? Вправ ізометричних, тому що вони будуть сприяти збільшенню частоти серцевих скорочень, вправ з натужуванням вальсальви, це сприятиме аритмії, і також підняття ніг вище серця, бо це може збільшити переднавантаження. Нагадую протипокази перша фаза. Не буду повторювати, я їх уже зачитувала, можете знову ж таки їх просто відскрінити. Я вам підготувала таку примірну програму фізичної терапії для гострої реабілітації. Перший день – це ліжковий день, 0 день ліжковий <clears throat> режим. Перший день можна спускати ноги, сидіти, спробувати трансфер на крісло, постояти на місці чи походити на місці близько хвилини. Прогулянка до ванної кімнати з помічником до 9 метрів. На другий день можна дозволити дві реабілітаційні сесії по 8-10 хвилин, прогулянку коридором загалом до 2 метрів. Третій день 3 2-4 хвилинні прогулянки з асистентом або дві сесії фізичної терапії по 10-15 хвилин загалом до 3 метрів. Четвертий день 3 прогулянки по 4-5 хвилин з мінімальною підтримкою або дві реабілітаційні сесії по 15-20 хвилин до 3-7 метрів. П'ятий день 3 прогулянки по 4 хвилини без допомоги, дві реабілітаційні сесії по 15-20 хвилин уже загалом до 4 метрів. На шостий день дозволено 3 прогулянки по 5 хвилин без допомоги і 2 реабілітаційні сесії по 20 хвилин до 4 і 6 метрів. На сьомий день людина може вже самостійно виконувати зарядку і прогулянку. Чому кажу, що це примірна програма фізичної терапії? Тому що реабілітація є пацієнтоцентрична, і тому для одних людей це може бути вже доступно, для інших ще ні. Тому ми маємо визначитися про інтенсивність вправ, і визначається ця інтенсивність як деякий відсоток від максимальної потужності, отриманої під час тестування з фізичним навантаженням, тобто споживанням кисню <clears throat> або субмаксимальною частотою серцевих скорочень, або, наприклад, ви його протестували за шкалою Борга. І таким чином ви визначаєте, який відсоток від цього навантаження ви можете пацієнту давати під час реабілітації. Мінімальний рівень, чи оптимальний рівень, чи максимальний рівень.
Як виміряти інтенсивність фізичного навантаження і що це? Інтенсивність аеробної фізичної активності – це те, наскільки важко людина працює, щоб виконати певну діяльність. Інтенсивність аеробного фізичного навантаження може визначити у відносному і абсолютному вираженні. Для фізичної активності здоров'я важливі два рівні інтенсивності – помірний та інтенсивний. Що таке відносна інтенсивність? Вона вимірює інтенсивність фізичної активності людини. Наприклад, інтенсивна активність для людини середньої фізичної підготовки може бути лише помірною для людини з дуже сильною фізичною підготовкою, і навпаки. Для людини з незначною це може бути надмірне дуже навантаження. А абсолютна інтенсивність – це кількість енергії, яка використовується під час діяльності без урахування стану серця та легенів людини і визначається в метаболічному еквіваленті завдання. Всі ви про це чули, так званий Metabolic Equivalent of Task, MET. Це об'єктивна міра відношення швидкості, з якою людина витрачає енергію відносно маси цієї людини під час виконання певної фізичної активності в порівнянні з еталонним показником, який наразі встановлено за конвенцією на абсолютні 3,5 мл кисню на кілограм за хвилину, що й енергією, витраченою під час тихого сидіння, еталонною особою, обраною як приблизно репрезентативною для загальної популяції і тому придатною для епідеміологічних досліджень. Складно сказала, як зрозуміти краще. Чим інтенсивніше працює організм, тим вище МЕТ. Один МЕТ дорівнює енергії або кисню, використаному під час тихого сидіння. Тому чітко знаємо, що фізична активність, яка спалює від 3 до 5,9 МЕТ, є помірною інтенсивністю. А фізична активність, яка спалює 6 МЕТ або більше, є високоінтенсивною. Показала вам приклади занять середньої інтенсивності. Це швидка хода, оздоровче плавання, катання на велосипеді, теніс, активні види йоги, бальні танці, загальні роботи в дворі та ремонт будинку, підмітання, миття підлоги. Це все середня інтенсивність. І якщо ми говоримо за швидку ходу, була дискусія на початку нашої конференції, то хочу сказати, що швидка хода середньої інтенсивності – це та хода, коли ви йдете, а розмовляти ви не можете. Тобто, якщо ви йдете з подругою і ще один одному щось розказуєте, то це у вас не середня інтенсивність і не швидка хода. Приклади занять високої інтенсивності – це танці, їзда на велосипеді вже з більшою швидкістю, гра в баскетбол, футбол, стрибки скакалкою. В принципі, можна кожну активність побачити, скільки вона використовується, скільки мет на цю активність, і таким чином контролювати свою діяльність. Хочу нагадати, є певні рекомендації щодо фізичної активності для різних вікових груп. Не буду зупинятися на різних, нас цікавлять люди дорослі, люди літні, люди з хронічними захворюваннями.
захворюваннями. Тому обов'язковим є принаймні 150 хвилин на тиждень активності помірної інтенсивності, наприклад, швидкої ходи, так як я вам розказувала. Обов'язково має бути 2 дні на тиждень занять, які зміцнюють м'язи, да, силових занять, чи це зал, чи це будь-яке інше силове заняття. І обов'язково рекомендується для пацієнтів вже старшого віку вправи для покращення рівноваги, наприклад, стояння на одній нозі. Багато з наших пацієнтів можуть сказати, мені нема де гуляти, мені де нема займатися, мені соромно йти в спортивну залу. Тобто кожен знайде якусь причину відмовитися від фізичної активності. Ми повинні їм допомагати і підказувати, яку вони можуть виконати і як системно виконувати фізичну активність. Зараз дуже багато є різних девайсів, різних додатків мобільних. Так ось одним мобільних додатків є безкоштовний додаток Better Me, який можна скачати і там визначити любе тренування, яке вас цікавить. Тут є і фітнес для літнього віку людей, і пілатес, і йога, і навіть вправи для людей на візку. Тобто можна вибрати, слідкувати за цими вправами і самостійно вдома виконувати системно, рутинно і постійно. Ну і пам'ятаємо, що приклад лікаря, він надихає пацієнта активніше займатися своїм здоров'ям. Тому займайтеся фізкультурою, любіть рух, бережіть себе, і ваш пацієнт буде також мотивований своє здоров'я також берегти. Ви знаєте, коли до нас звернулася волонтер і хотіла працювати з нашими пацієнтами йогою, хлопці спочатку відмовлялися, вони не хотіли займатися, їм було незрозуміло, що це і як це. Тому ми почали займатися наша мультидисциплінарна команда. І робили це на вулиці активно, після робочого часу. І коли пацієнти це побачили, з часом вони також підтягнулися і зараз також активно займаються. Тому власний приклад – це дуже важливо. Бережіть себе, дякую за увагу.